Так, після шліфування маємо таку поверхню. Перший слой, той глянець, знято. І маємо таку поверхню. От, видимо, що пори відкриті, всі раковинки, все видно. Така поверхня, коли пропітається пропіткою, пропітається ґрунтовкою, буде, буде мати дуже добру адгезію до нашої нової стяжки. І вона, вона, бачите, така рифльона, то, то це добре теж до приклеєння другої стяжки. Плюс повідкривались всі отакі от маленькі із'янчики, то це можна відремонтувати, воно вже видно. Добре вишліфовано, шліфмашина справилась зі своєю задачею. От. Хлопці теж тут добре пропилісосили. Практично немає пилюки. Основа готова до ґрунтування.